Привіт, знаходжусь в ЖК Краківський. Закінчуємо вже квартиру, готуємось до здачі. Пробіжимося, покажу вам, що тут у нас. Тут у нас Олександр, це у нас передпокій, велике дзеркало, м'який пуф. Одразу у нас кухня, така прикольна, вона мінімалістична. Маленька, правда, але що маємо, то маємо. Отакий стіл на 4 особи, пенальчики прикольні. Тут у нас багато шаф різних. Один санвузол з душовою. Тут у нас пральна машинка схована. Далі другий санвузол, ось такий прикольний, з ванною і з такою прикольною скелею. Тут у нас така дитяча юнацька кімната темна з прикольними акцентними меблями. І ще одна кімната — це спальня власників. Ось така, з таким прикольним проєктором, з робочим місцем, великою гардеробною. Оп. І балкончик для відпочинку. Ось така квартирка у нас вийшла. Буде у нас відео на ютубі, тому підписуйтесь. Па-па!